Сторінка двадцять п'ята, параграф четвертий. Найпростіші операції в хімічному експерименті. Виявлення запаху речовини. Для того, щоб виявити запах речовини, яка міститься в пробірці, необхідно рукою захопити повітря над пробіркою і спрямувати до носа. Малюнок п'ятнадцятий. Повітря вдихають обережно, малими порціями. Перемішування рідини у склянці або пробірці. Цю операцію здійснюють за допомогою довгої скляної палички. Малюнок шістнадцять А. Можна також узяти пробірку трьома пальцями ближче до отвору та обережно струшувати її вміст. Малюнок шістнадцять Б. Забороняється закривати отвір пробірки пальцями і збовтувати рідину вертикальними рухами. Переливання рідини. Пляшку з рідиною беруть у руку так, щоб закрити етикетку. Тоді залишки рідини не потраплятимуть на напис і не псуватимуть його. Краєм отвору пляшки з рідиною торкаються отвору іншої посудини, яку тримають похило, і обережно наливають у неї необхідну кількість рідини. Малюнок сімнадцять А. Іноді використовують лійку. Наливати рідину із пляшки в склянку можна за допомогою скляної палички. Малюнок сімнадцять Б. Рідину з однієї пробірки в іншу переливають так, як показано на малюнку сімнадцять В. Фільтрування. За допомогою цієї операції відокремлюють нерозчинену тверду речовину від рідини. Спочатку виготовляють фільтр із волокнистого паперу білого кольору. Кружечок фільтрувального паперу складають удвоє, потім ще раз удвоє, малюнок вісімнадцятий. Розкривають суцільну четверту частину і поміщають фільтр у лійку. Якщо він виступає за край лійки, його виймають, відрізають частину по колу так, щоб від краю фільтра до краю лійки залишалося приблизно нуль цілих п'ять сантиметрів. І знову вставляють у лійку. Фільтр змочують невеликою кількістю води і притискають до внутрішньої поверхні лійки. Лійку з фільтром поміщають у кільце лабораторного штатива, а під неї ставлять склянку для збирання рідини фільтрату. Фільтрування можна проводити, використовуючи скляну паличку, малюнок дев'ятнадцятий. Нагрівання речовини або розчину в пробірці. Верхню частину пробірки з речовиною чи розчином закріплюють у пробіркотримачі або лапці лабораторного штатива, малюнок двадцять. Запалюють спиртівку чи сухе пальне. Спочатку рівномірно нагрівають усю пробірку, а потім у верхній зоні полум'я, де температура найвища, ту її частину, де міститься речовина або розчин. Після досліду гарячу пробірку не виймають із пробіркотримача, а кладуть разом із ним до охолодження на керамічну підставку, виливши перед цим із пробірки рідину. Якщо пробірку було закріплено в штативі, її залишають охолоджуватися в ньому. Спиртівку або сухе пальне гасять. Нагрівання речовини або випаровування рідини в порцеляновій чашці. У лабораторному штативі за допомогою муфти закріплюють кільце і в ньому розміщують порцелянову чашку з речовиною або розчином. Запалюють спиртівку. Кільце потрібно встановити так, щоб нижня частина чашки перебувала у верхній частині полум'я. Малюнок двадцять перший. Випарювання рідини на предметному склі. Предметне скло закріплюють у пробіркотримачі. За допомогою скляної палички, трубки або піпетки наносять на скло кілька крапель водного розчину і рівномірно нагрівають над полум'ям усю поверхню скла. Малюнок двадцять другий. До повного випаровування води. Після досліду гаряче скло кладуть разом із пробіркотримачем для охолодження на керамічну підставку. Висновки. На уроках хімії учні здійснюють різні операції з речовинами і розчинами. Найчастіше доводиться наливати у пробірку воду, розчини, перемішувати їх, нагрівати, іноді випаровувати, фільтрувати, виявляти запах речовини. Кожну дію виконують згідно з відповідними рекомендаціями.